Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Російські війська продовжують вбивати мирне населення України та руйнувати інфраструктуру міст. Серед іншого і спортивну. Футбольний клуб з Херсону «Кристал» продемонстрував наслідки повномасштабного вторгнення Росії, зокрема стан своєї домашньої арени, яка вміщує три тисячі чотириста глядачів. Ось такою вона була у мирний час. Наразі такий вигляд має вже після руського міра. На останній світлині видно, що на відновлення стадіону піде не один місяць. Окупанти зруйнували споруду і продовжують це робити і далі. Загарбники знищили не лише газон, який під час окупації працівники арени не мали можливості доглядати, але й прилеглі до арени приміщення. Як тут з болем не згадати наш рідний Метеор, який і без окупантів знаходиться ще в страшнішому стані. Падаємо далі, і дна не видно. Після першого туру групових раундів Єврокубків Україна набрала один бал до таблиці коефіцієнтів УЄФА і перемістилася з сімнадцятого місця таблиці на вісімнадцяте. Один пункт нам принесла Луганська «Зоря», яка зіграла в нічию один один з бельгійським «Гентом» у стартовому турі групового етапу Ліги конференцій. Донецький «Шахтар» очок Україні не заробив, програвши португальському «Порту» у Лізі чемпіонів. Київське «Динамо», Дніпровський спортивний клуб «Дніпро-один» та Полтавська «Ворскла» вилетіли ще на стадії кваліфікації Єврокубків. Це очко розділене на п'ять кількість учасників, представників України в континентальних турнірах на початку сезону дало нам нуль цілих два десятих бала до таблиці коефіцієнтів. Але найприкрішим є те, що всі наші конкуренти у боротьбі за місце в топ п'ятнадцять забрали, зібрали цього тижня більший урожай, ніж ми. Причому чехи і греки, які були за спиною, виступили дуже потужно. Чехія нас обійшла, Греція нас доганяє. Таким чином, українська прем'єр-ліга все більше віддаляється від омріяного п'ятнадцятого місця. Якщо ми опинимося нижче цієї позиції, то на сезон дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років втратимо одного представника у Лізі чемпіонів. Тобто у кваліфікації турніру стартуватиме лише чемпіон, тоді як ще одна команда в Лізі Європи та дві у Лізі конференції. Щоб повернутися у топ п'ятнадцять, у нас шансів, щоб повернутися у топ п'ятнадцять, у нас небагато. Активними залишаються лише «Шахтар» та «Зоря», при тому, що на донеччан ще чекають дві зустрічі з Барселоною і Порту на його полі. Українська легкоатлетка зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра, яка стала переможницею суперфіналу Діамантової ліги з новим світовим рекордом сезону два метри три сантиметри, серед десяти конкурентів, хто претендують на звання найкращої спортсменки року за версією European Athletics. Вболівальники зможуть проголосувати за неї в акаунтах європейської легкоатлетики та в Instagram, Twitter та Facebook. Голосування, яке триватиме до другого жовтня, у соцмережах становитиме чверть балів, що їх отримають спортсмени. Інші частки розподілені між голосами національних федерацій, засобами масової інформації та експертної групи. Далі серед трійки фіналістів переможця оголосять на церемонії нагородження Golden Track, яка відбудеться двадцять першого жовтня у Вільнюсі. Тим часом за перемогу в комерційному турнірі Діамантової ліги Ярослава Магучих отримала шістдесят тисяч доларів Сполучених Штатів Америки призових. Загалом одинадцять українських спортсменів заробили за її підсумками сто шістдесят два міль-, сто шістдесят дві тисячі двісті доларів. Після Магучих йде Ірина Геращенко, понад тридцять три тисячі доларів, Марина Бех-Романчук, стрибки у довжину, потрійний стрибок двадцять дев'ять тисяч, Юрія Левченко понад десять тисяч, Андрій Проценко понад сім з половиною тисяч, зі стрибків у висоту. Ще одна дніпрянка Анна Рижикова була на дистанції чотириста метрів з бар'єрами, поповнила власний бюджет на шість тисяч доларів. Дніпровець Дмитро Балдаєв увійшов до тренерського штабу турецького баскетбольного клубу «Бешикташ», де він асистуватиме головному наставнику команди Душану Алімпієвичу. Минулого сезону вони разом працювали в іншому клубі цієї країни «Бурсаспорі». «Бешикташ» повернувся до Єврокубків та гратиме в одній групі зі слобожанським «Прометеєм». Загальною кількістю понад сто учасників, які, окрім дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра, репрезентували міста і населені пункти нашої області Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Вільногірськ, селище Васильківку, а також сусідні регіони Полтаву, Краматорськ, Донецького і Олександрівку, Миколаївського, на килимах борцівської зали Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту зібрали змагання відкритого обласного турніру з греко-римської боротьби «Кубок Дніпра дві тисячі двадцять три». Парад під бравурний козацький український марш з наступним представленням усіх команд загальною кількістю понад сто учасників, які, окрім дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра, репрезентували міста і населені пункти нашої області Кривий Ріг, Кам'янське, Новомосковськ, Вільногірськ, селище Васильківку, а також сусідні регіони Полтаву, Краматорськ, Донецького і Олександрівку Миколаївського, став прологом відкритого обласного турніру з греко-римської боротьби «Кубок Дніпра», сутички якого приймала борцівська зала Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту нашого міста. В ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань традиційно пролунав державний гімн України, після чого усіх своїм запальним танцювально-акробатичним виступом потішила команда черлідерів «Ексклюзив» вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи з ігрових видів спорту. Далі були привітання та побажання успіхів з вуст почесних гостей, серед яких виконувач обов'язків директора департаменту молоді і спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, ініціаторів і організаторів заходу, як і, звісно, старійшини вітчизняного тренерського корпусу, заслуженого тренера України Миколи Ставрінова.
За ініціативи міської Д Ю С Ш, а також обласної федерації, яку зараз на чолі з Сергієм Петровичем Лисаком Ми от, організовуємо такий турнір міста Дніпра для самих наймолодших наших спортсменів, які займаються греко-римською боротьбою. Наша область в останні роки успішно виступає на всіх змаганнях і серед дорослих, і серед юнаків. Також у нас зараз ще є спортсмен для чемпіонату світу Ю двадцять три. Це з, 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 з нашого ліцею фізичного виховання коледжу Іван Стефанський. Так що це перші кроки для великого ковра.
Загалом у ході турніру були розіграні нагороди у п'ятнадцяти вагових і вікових категоріях. Зрештою, окрім перемог, медалей і здобутків, тренери отримали гарну нагоду переглянути можливості своїх підопічних в офіційних сутичках з представниками інших шкіл і клубів греко-римської боротьби, набути вкрай необхідного змагального досвіду, якого усі вкупі вони були позбавлені спочатку з причини ковіду, а потім війни. І дякувати Бога, що знаходяться такі ініціативні наставники, серед яких і старший тренер-викладач Максим Осняч. Він не тільки загорівся ідеєю проведення такого турніру, але і разом з однодумцями та за допомогою колег і партнерів втілив проект у практичну площину, подарувавши у підсумку прихильникам цього виду спорту справжнє яскраве свято греко-римської боротьби.
Для нас велике свято. Ну, це не тільки розбудова нашого виду спорту, а ми їх теж готуємо майбутніх захисників нашої країни. І дякуємо велике нашим Зе Се У за те, що ми можемо провести цей турнір. І деякі ж діти та наші спортсмени ж теж будуть майбутні захисники нашої країни. Так що ми всі в цьому дуже зацікавлені, в тому, щоб нас підростало наше покоління, наш спорт був дуже був популярний. Ми цього прагнемо і хочемо, щоб більше займалися нашим видом хлопці.
Переможцем загальнокомандного заліку став колектив Children Wrestling Дніпро нашого міста, на рахунку якого десять призових місць. Володарями золотих нагород у своїх вагових і вікових категоріях стали Павло Непритворний, Ярослав Чорний, Максим Пономарьов, Ілля Сидоренко, срібло у Михайла Примуша, Кирила Кулика, Михайла Кіптілого. Бронзові відзнаки у Назара Коваларенка, Ярослава Ігнатова і Володимира Чміля. Призів за волю до перемоги були удостоєні найменші вихованці школи Андрій Повзло і Гурам Ільєнко. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.